Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Огляд стану інжирів. Сьогодні у нас 18 квітня. І оглядаємо інжири після приморозків, які були ще на тих вихідних. Майже там, скільки там, 5-6 днів пройшло від апокаліпсису снігового. І ось дивимось. Як бачимо, нічого страшного не відбулося. Все добре, все вон вегетує. Так, це у нас рядок, який біля стіни дома. Пішли далі. Ось. Це дерево сад було у прошлому сюжеті. Все нормально. Ну і всі остальні. Як бачимо, все чітко. Вегетація відновилася. Листя почали рости. Я їх вже включав крапельний полив <clears throat> та робив підкормку. Воно добрива. Добрива брав для фікусів і проливав водою. Ну, це було вчора. Будемо спостерігати далі. На цей час все добре. Всім велике дякую, всім до побачення.